Грузія відновила авіасполучення з клятою Росіянською Федерацією. Сьогодні стався перший авіарейс сполучення Москва-Тбілісі. Його здійснила російська авіакомпанія. Завтра такий самий авіарейс Тбілісі-Москва здійснить грузинська авіакомпанія. Нагадаю вам, що Російська Федерація кілька разів воювала проти Грузії та окупувала двадцять відсотків території Грузії. Були окуповані Абхазія та Південна Осетія. З них були вигнані всі грузини. Було безліч тисяч вбитих людей, сотні тисяч людей мусили переселитися і стати внутрішніми переселенцями або й біженцями. Ця дія оцієї відверто промосковської влади Грузії є явною ознакою їх безсоромної і роботи на Москву. Роботи проти інтересів як грузинського народу, так і українського народу. Пам'ятаємо також, що Грузія є ключовою державою Кавказького регіону. Через Грузію Україна може здійснити свій вплив як на Азербайджан, так і на Вірменію та Іран. І тому ми повинні дуже ставитися відповідально до цієї справи. Ми повинні вигнати проросійську оцю владу Грузії з Грузії та поставити керувати Грузією проукраїнського політика. Панове українці, пам'ятаймо, що без ключових геополітичних рішень не може бути величної української держави. І тому Грузія повинна бути в полі впливу величної української держави. Але за жодних умов Грузія не може бути в полі впливу тої нікчемної рашки. Слава Україні! Слава українському народові!